До Білої Церкви завітали шалені виконавці, які приймали участь у Євробаченні дві тисячі сімнадцять. «Скай» – український рок-гурт, що виконує музику в стилі альтернативного року, поп-року та новий постпанк. Заснований дві тисячі першого року в Тернополі. Їх обожнюють десятки тисяч людей по всій Україні. Ось що говорить молоде покоління їхніх фанатів.
Деякі пісні прям за душу трогають, прям розривають. Ну, от дійсно, під них можна і посумувати, і повеселитися. От просто одна із найулюбленіших груп моя. Е, Улюблена пісня, ну, напевно, все-таки я б все б віддав. Е, Це є приклад з життя, що якщо от хлопчина кохає дівчину, він все зробить для неї, віддасть і так далі.
Музика гурту розповідає про речі, які є справді цінними у житті. Це і є наша своєрідна планета Скай. Також на концерт українських артистів завітали виконавці спілки «Ластівонька». Плакати намалювали, подяку написали і на феєричному концерті побували. А головне – внесли свій вклад в нашу перемогу.
Багато коштів і із кожного квитка буде перераховано на З С У. Ну, я дізналася, що вони будуть виступати у Білій Церкві, сконтактувала з організаторами, зокрема з пані Тамарою, котра є менеджеркою гурту «Скай», і розповіла, що ну, домовилася про запрошення, і сьогодні глядачами в самому партері будуть діти, вихованці спілки «Ластівонька». Це діти, які деякі дітки там у Ластівка із інвалідністю, деякі діти-сироти, деякі соцнезахищені. А зараз, оскільки в Україні війна, багато є діток внутрішньо переміщених осіб.
Можемо сказати впевнено, всі ті люди, які побували на цьому крутому концерті гурту «Скай», залишилися або ж підняли свій настрій на сто відсотків. Шалена енергетика, щирі емоції та незабутні враження.
Знаєш, мамо, вона, вона, вона ідеальна. О, знаєш, мамо, вона, вона, вона ідеальна.
Валерія Черноусова, Станіслав Малішенко, новини телеканал «Крокус».